Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. У Кривому Розі розпочалася п'ята в цьому році хвиля видачі продуктових наборів. Так, пакунки від Ради оборони міста отримають представники найбільш вразливих категорій населення. І сьогодні більш детально про це ми поговоримо у прямому ефірі Першого міського. І до нас у гості завітала Анастасія Давидова, заступниця голови Покровської районної у місті ради. Пані Анастасія, доброго вечора.
Доброго вечора.
Давайте почнемо з такого питання, от що саме входить в пакунки і чи змінився їх вміст під час п'ятої хвилі видачі?
З початку року продуктовий набір не змінюється, але ураховуючи практику минулих років, з цього року він трохи змінився. Додалося більше консерв, додався чорний чай, бо дійсно багато було прохань різноманітні консерви додати і прибрати крупи і макаронні вироби.
Угу. Угу. Угу.
Тому все в заводській упаковці. Містян ми просимо перевіряти вміст пакунку, розпаковувати на пунктах видачі, щоб потім не було якихось непорозумінь.
Угу.
Це все складено у пакет, і, як показує практика, багато хто з собою забирає картонну упаковку, кажуть, що нам зручно там зберігати взимку овочі чи фрукти, тому гарне пакування.
Угу. Своє щось зберігати, так?
Так.
Угу. Так, а скільки людей вже отримали пакунки от під час п'ятої хвилі?
Да, за сьогодні в нашому районі видано більше ніж 700 наборів, із них 650 – це саме по п'ятій хвилі, оскільки минула хвиля вона не припинила видачу, бо багато хто був на дачах або там виїжджав за межі міста, зараз люди повертаються і отримують ті набори, котрі вони не змогли отримати за перші тижні видачі.
Угу. Угу. Так. Угу. А, тобто, якщо людина не отримала набір у минулу хвилю, вона може його все ж таки отримати під час наступної.
Так, звичайно.
Угу. Так, а які документи треба при собі мати, щоб отримати набір?
Да, якщо це наші містяни, то паспорт, якщо це ID, то довідка про прописку, карта криворіжця.
Угу.
Якщо це ВПО, то паспорт і довідку ВПО про реєстрацію саме в нашому районі.
Угу. Угу. Так, а які категорії можуть отримати набір? От самі, ну, найосновніші, от розкажіть, будь ласка.
Да, багато категорій. Найголовніше це і найбільша категорія – це пенсіонери, там, де пенсія до 3400 гривень. Це особи, які здійснюють догляд на непрофесійній основі, тобто надають соціальні послуги.
Угу.
Як в народі кажуть, це чорнобильці різних категорій, це наші захисники АТО ООС.
Так. Угу.
Ну і мало містяни там, де потребують, є така потреба, там, де і найголовніше це якщо людина потрапляє під дві різних категорії, вона отримує продуктовий набір по одній з тих категорій, котра вона для себе вибирає.
Угу. Угу.
Також хочу зазначити, що якщо в сім'ї є два пенсіонера з пенсією до 3400, то продуктовий набір отримає кожна з таких родин, тобто два набори на сім'ю.
Угу. Угу. Так. А от якщо людина не в змозі отримати свій набір, чи може хтось от прийти і за неї його отримати? Не маломобільні, от просто людина не може.
Так, звичайно, буває таке, що приходять сусіди однією машиною, отримують за всіх.
Угу. Угу.
В цьому випадку ми фіксуємо, хто саме отримав, і з собою він має прийти з паспортом тієї людини, на котру він отримає.
Угу. Так.
На жаль, бувають випадки, коли десь хтось хоче отримати по копіям документів.
Угу.
Таке ми блокуємо і, ну, повідомляємо, якщо в нас є дані тієї людини, ну, це вже неофіційно, про те, що хтось намагався отримати продуктовий набір з їхніми копіями документів, тому це ми припиняємо і не видаємо.
Угу.
Також бувають випадки, окрім маломобільних, телефонують там людина після лікарні, або там зміна погодних умов, тиск пригає, вона не може прийти, то вона залишає заявочку чи по одному з пунктів видачі, чи на 15:20 організовується доставка в зручний час, приїжджаємо, доставляємо додому.
Угу.
Так само, як і для маломобільних громадян.
Угу. Угу. Маломобільним громадянам ви розвозите, правильно?
Звичайно, так.
Угу. Так, а от якщо це внутрішньо переміщена особа, які документи вона має мати при собі?
Паспорт.
Просто паспорт мати.
Паспорт і довідку про те, що вона зареєстрована в нашому районі.
Угу. Так, а от як у цілому містяни реагують на таку допомогу?
Дуже добре, і, як показує практика, сьогодні зранку на одному з пунктів прийшла жінка ВПО, і вона перепровіряла за 5 чи 6 своїх знайомих, чи мають право вони на отримання такої допомоги.
Угу.
Якщо от ми аналізували видачу за перше півріччя, то в нашому районі було видано більш ніж 30,5 тисяч таких наборів. Дехто сумнівався, що таке є, але коли приходять, ой, а чого я не приходив раніше?
Угу.
Ну, це ж таке буває, хтось соромиться, але допомога дійсно потрібна.
Угу. Угу.
Деякі кажуть, у нас якраз оцього борошна вистачає на півроку, якраз же чекаємо, бо у нас там закінчилося, там залишилося на одну порцію млинців і все.
Угу.
Тому, ну, дійсно вже люди знають, чекають, питають, коли, куди і як.
Угу.
А от як в цілому люди в основному в перші дні приходять чи якось рівномірно під час цієї хвилі видачі?
Важко сказати, тому що буває напливами.
Угу.
Звичайно, коли повітряна тривога, масштабні тривоги, то в цей час люди намагаються, і ми просимо перебувати в укритті для безпеки і своєї, і відповідальних на пунктах видачі.
Угу.
Перші дні, ну, звичайно, хтось із ранку о 5, о 6 займає чергу, але в принципі люди вже знають, що немає сенсу приходити в перші там день-два, щоб отримати, бо отримують усі без виключення.
Угу. Угу.
В суботу бувають напливи, особливо ті категорії, які ще можуть десь підробляти, або там дачі, або там доглядають за своїми онуками після школи, або водять їх на якісь гуртки.
Угу.
Тому, ну, в принципі, останні дні, як показує практика, вже коли знаємо, що видача закінчується, добігають ті, хто та я потім отримаю, а так, в принципі, люди вже знають, що без набору вони не залишаться.
Так. Угу. Угу. А чи потрібна попередня реєстрація?
Ні, ніякої реєстрації не потрібно. В районі створено 4 повноцінних пункти.
Угу.
Вони працюють з 8 ранку до 15 години дня, окрім неділі. Єдине, що, повторюсь, під час повітряної тривоги видачу ми не робимо.
Угу.
То порядки живої черги. Зранку буває там 5-10 осіб, буває іноді дуже рідко під кінець, тобто ближче до 15-ї хтось прибіжав, а дайте мені.
Угу. Угу.
А так, в принципі, протягом дня, звичайно, можна прийти і отримати.
Можна просто прийти і...
Да.
Угу.
Кому зручніше в суботу, приходять в суботу.
Ага. В суботу також до 15, так?
Тому ні. Так.
Угу. Так, ну що ж, пані Анастасія, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір.
Дякую.
Дякуємо, що до нас завітали сьогодні.
Дякую.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Анастасія Давидова, заступниця голови Покровської районної у місті ради. Ми поговорили про п'яту в цьому році хвилю видачі продуктових наборів. І наприкінці я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
Допомога, яка зараз наднеобхідна. У Кривому Розі стартувала вже п'ята хвиля видачі безоплатних продуктових наборів. Пані Тетяна лише тиждень як переїхала до нашого міста зі сходу України. Жінка тепер проживає у Кривбасі разом із 15-річною донечкою. Зізнається, що такі продуктові набори дуже необхідні, а зекономлені гроші краще витратити на інші потреби.
Я вперше отримую набор, я мати-одиначка із Донецької області. Набор дуже гарний, дуже дякую адміністрації города. Це дуже хороший набор, і я вважаю, що цього поки вистачає.
У Покровському районі вже видано майже 193 тисячі продуктових наборів. Склад залишається незмінним, якщо порівняти з минулим роком. Усі продукти в коробках із детальним описом вмісту для зручності отримувачів. Окрім того, є виїзні групи, які працюють на віддалених районах.
Також у нас організовано цієї хвилі 3 Три виїзних – це селище Біляєво, це сьогодні, селище Вирабово завтра. І з першого числа у нас відчиняється ще два віддалених пункти саме на декілька днів. Це 71-й садочок в районі індустріального мікрорайону та на базі 112-ї школи, тому що там не так багато жителів, і для того, щоб це було компактно, враховуючи всі побажання, то зробили як віддалене робоче.
Починаючи з 2022 року, більше 40 категорій мешканців двічі на рік отримують таку підтримку. За цей час видали більше 1 мільйона безоплатних продуктових наборів. Тільки цього року за 4 хвилі таку підтримку вже отримали понад 177 тисяч сімей, у тому числі 5,5 тисяч сімей ВПО.
І незважаючи на те, що ворог б'є по наших складах, що продуктові набори також знищуються, був удар десь місяць тому, але ми знаходимо можливості і допомагаємо людям, видаємо продуктові набори. З початку війни, з 22-го року, видано в рамках міської програми, цього немає в законі, більш ніж мільйон продуктових наборів. Також хочу відзначити, що можуть отримувати криворіжці, а також ВПО, які зареєстровані у Кривому Розі і входять до тих відповідних категорій. Тобто ми не ділимо криворіжців і там ВПО, да? Ми кажемо, що всі криворіжці, але треба бути зареєстрованим у Кривому Розі і входити до цих категорій.
П'ята хвиля видачі продуктових наборів включає в себе 18 категорій населення. Серед них учасники бойових дій, особи з інвалідністю другої та третьої груп, постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи та пенсіонери з пенсією 3400 гривень включно. Тому якщо ви входите в цей перелік та хочете також отримати свою продуктову підтримку від міста, пункти видачі працюють із понеділка по суботу включно з 8:00 до 15 години. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.